Класні роки, які пройшли, і, напевно, як один місяць. Згадується, коли з Іваном Олексійовичем домовилися за співпрацю, і завдання, які він ставив, і довіра, яка була, ну, вони легко йшли. Легко йшли, легко працювалося. Да, може, десь так не все хотілося, як воно має бути, але вони пролетіли як один, такий один день. І вони були в більшості, більшості були красиві, яскраві. І я радий, що м- приніс багато радості болівальників. Я думаю, що болівальники запам'ятають мене, команду, що ми зробили для Рівного, тому що ми прийшли, коли було десять м'ячів, а вставляємо команду, яка е, міцно стоїть на прем'єр-лізі. Е, ну, важко. Один матч, напевне, точно важко. Е, стику...
Може, це не матч, може, якийсь просто.
Ну, період, ну, перше, е, з другої ліги в першу. Стикові матчі проти Черкаси. Ми зайшли. Е, матч, який ми виграли в першій лізі на кубок е, проти Маріуполя, коли була яскрава перемога, теж зайшла. Матч, коли ми виграли першу лігу, стали чемпіонами проти е, Гірника Спорта, теж, тому що м, це таке досягнення перше місце. І в прем'єр-лізі, напевне, м, ну, багато було таких матчів яскравих, але одного виділити, напевне, так і важко. Зараз, що на розум припадає, це, ну, напевне, скоріше за все, це перемога е, Ворскли Полтава, коли не все нам складалося, але ми переломили той хід і е, здобули цю два один перемогу, і вона е, дала такий поштовх, що ми можемо далі там е, зростати і підніматися вверх. Ми, напевне, не заслуговували це тринадцяте місце, яке в нас сьогодні було. Напевне, ми сьогодні більше, ну, у нас, напевне, такі аномалії з командою проходили, дуже багато такого всього, де і не забити пенальті, де і втрачені очки на останніх е, хвилинах. Тому десь воно, ми е, за, однозначно заслуговували багато е, вищого. Це однозначно. І, ну, є то, що є, тому е, треба то прийняти. І е, слава Богу, що я пообіцяв президенту, що команда буде грати в прем'єр-лізі, вона і грає. Далі вже буде е, з новим головним тренером, і я йому бажаю тільки успіхів. Дійсно, сьогодні я говорю до побачення, прощавати ні.
М, Я не знаю, як воно було. Я дуже з важким ш- серцем е, залишав команду шість років назад. Дійсно, це була команда, яка готова була зайняти третє місце. Я сьогодні залишаю, може, не ту команду, яка х х- може зайняти третє місце, але є всі е, такі перспективи, що вона туди піднімалася. І сьогодні ну, в- ну, так вирішили керівники клубу, які ми говоримо сьогодні до побачення. Тому я, але я не знаю, що буде завтра. Тому сьогодні час такий, ми не будемо загадувати, все можливо. Хочу подякувати всім. Дійсно, воно дійсно зараз там десь багато емоцій, воно десь, але воно все за- але хочу подякувати всім від президента, який підтримав мене чотири роки, е, футболістам в першу е, чергу, вболівальникам, які дійсно критикували мене, але е, через ту критику я ставав сильнішим. Тому всі м, хочу без виключення подякувати, дійсно. Побажаю удачі, щоб фарт був на їхній стороні. І я хочу сказати вболівальникам, дійсно, ви круті. Дякую вам за підтримку. Якщо підтримуєте далі, незважаючи, хто буде головний тренер.